Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язок вийшов засновник Міжнародного благодійного фонду «Цвіт вишиванки» Євген Філь. Вітання, пане Євгене, чи чуєте нас?
Чую. Добрий день і слава Україні.
Героям слава!
Героям слава! Знаємо, пане Євгене, що ви до Луцька привезли міжнародний рушник єднання і хочемо поспілкуватися з вами про цей рушник. Зараз він перебуває на Волині і, я так розумію, наші вишивальниці мають внести свою лепту у створення цього рушника, який єднає українців у всьому світі. Розкажіть, будь ласка, пане Євгене, про саму ідею, як ви її започаткували, які були перешкоди на цьому шляху і що вже вдалося зробити у створенні рушника єднання.
Я є також один з ініціаторів на Тернопільщині проведення всеукраїнського фестивалю національної вишивки та костюму «Цвіт вишиванки». На одному з тих фестивалей, це було у 2013 році, в рамках того фестивалю ми започаткували проект «Міжнародний рушник єднання «Цвіт вишиванки». І до того часу ми вишиваємо цей рушник. Мета того рушника – популяризація української вишивки і показати, наскільки українська вишивка є різнобарвна, різновидна. Ми хочемо на тому рушнику відобразити 24 узори наших областей, які є саме більш поширені на тій території, Автономну Республіку Крим та місто Київ. А з другої сторони, бо посередині вишита емблема, буде 26 держав, де компактно проживає українська діаспора.
Цього рушника і які були перешкоди на цьому шляху.
Ну, щоб сказати, були перешкоди, це трошки засильно сказано, але скажу так, що ми започаткували цей рушник у 2013 році, а в 2014 році почалася війна з Росією, мається на увазі, Росія напала на Україну. Зрозуміло, що трошки воно мало такий затяжний характер. Також дуже довго нам приходилось, коли ми передали вишивати в Італію, туди почався коронавірус, ковід, і теж десь рушник був більше року знаходився в Італії. Ну, були нюанси, але ми йдемо вперед, ні на що не оглядаємося і помаленьку вишиваємо. Зараз, ви вже знаєте, рушник знаходиться на Волині, місто Луцьку, де вишивальниці Волині будуть вишивати свій візерунок на рушнику.
Пане Євгене, а в яких областях він вже побував і які вишивки вже були вишиті на ньому?
Якщо взяти хронологічного порядку, то Емблема була вишита рушника у 2013 році, а також у 2013 році був вишитий узор Івано-Франківщини. Потім ми вишивали, передали в Канаду, у Канаді вишивався узор. Після Канади Польща, Німеччина. От цікавий узор був з Німеччини, бо ми думали, як відобразити узори за кордоном, де проживає наша діаспора. Ми прекрасно розуміємо, що всі ті узори привезені з України. Тому в Німеччині ми взяли за основу німецького узору сорочки Ярослава Стецька, провідного діяча організації українських націоналістів.
Угу.
Після Німеччини вишивали на Черкащині пані Віра Носенко, вона з Канева, вишивала Центральну Україну. Після того Полтавщина. У нас була теж така проблема на той час, як вишивати Дніпропетровщину. І ми зійшлися на тому, що ми прекрасно розуміємо, що за той час йшла декомунізація, і ми вирішили, щоб вишивальниці вписали не Дніпропетровщина, а Січеславщина, бо ми знаємо, що вже сьогодні в Верховній Раді на той час вже був поданий проект перейменування Дніпропетровської області в Січеславщину. Тому там узор вишитий, а збоку пише Січеславщина. Після того попав рушник в Італію за сприянням голови Української Всесвітньої координаційної ради Михайла Ратушняка, Ратушного верніше. І там вишивальниця Ірина Винник вибрала один з узорів з колекції кардинала патріарха Йосипа Сліпого. І вона відобразила цей узор з музею Йосипа Сліпого на тому рушнику. Після того вишивали Великобританія. Він взятий з узор з жіночої блузки, яка була привезена в 40-х роках з Харківщини. Жінкою, яка покидала наш край, коли йшла Друга світова війна. Так само узор Австрії був дуже цікавий, вибраний нами. Ми не знали, що краще запропонувати, і запропонували узор сорочки Вільгельма фон Габсбурга, це Василя Вишиваного,
Угу.
архикнязь. І там відображений узор Австрії. Ми відтворили з фотографій цей узор і його перенесли на рушник.
А після того ми передали рушник на країни Прибалтики, це Латвія, Литва, Естонія, і він мандрував там, і там вишивальниці вишивали ці узори. Після того, після Естонії рушник вернувся до нас, на Тернопіль, і ми його передали львівським вишивальницям. Львівські вишивальниці вишили, але в той же час і передали кримсько-татарським вишивальницям. До мене приїжджала Ельміра Чийгоз, кримська татарка, дружина Ахтема Чийгоза. Ми з ними переговорили, і вони взялися, щоб вишити цей узор. Вони частково його вишили і казали, що вони накинули макет того візерунку кримсько-татарського, а вже ручну роботу всю будуть робити. Вони попросили нас, а ми погодились після звільнення Криму в Бахчисараї, після перемоги. Ну, ми погодились на це. І вони цей недовершений узор кримсько-татарського народу ми якраз вже в Луцьку передали вишивальницям Волині. Це взяла на себе ту працю Людмила Завада, працівниця музею Волинського краєзнавчого музею. І вона буде вишивати цей узор в Волині.
А скажіть, які загалом розміри рушника і чи планують вони збільшуватися?
Довжина цього рушника на даний час є 12 метрів 55 сантиметрів. Але ми побачили, що нам буде ще бракувати з тої і з тої сторони, десь орієнтовно ще по 4 метри, ще десь 200 метрів буде бракувати. І ми, коли вже зашиємо ті всі той рушник, і вже буде нам бракувати, то ми будемо казати, доточимо його.
Угу. Пане Євгене, то скільки часу буде перебувати рушник на Волині і куди він попрямує після нашої області?
Ну, ми говорили з пані Людмилою, щоб вона постаралася десь так після свят, ну, десь на травень місяць могла б завершити, і можна було б передати майстриням Рівненщини на травень місяць.
Угу. Пане Євгене, а ще розкажіть, то пані Людмила, вона буде його вишивати десь в себе вдома, чи це буде публічно десь в музеї, чи можуть, наприклад, волиняни побачити цей рушник, і якщо так, то коли?
Ну, то вже треба її розпитати за мене краще. Ну, я думаю, що вона буде дома вишивати, але вона може на якийсь там день принести музей і це задокументувати як історію нашу.
Угу.
Ну, а загалом, чи планується десь показ цього рушника по якихось, можливо, місцях визначних, країнах, якісь виставки?
Де він буде зберігатись загалом після завершення?
Він буде збиратися в Тернополі, але ми стоїмо на тому, що коли рушник буде завершений, вже повністю вишитий, ми хочемо кожен рік його привозити у Канів на Чернечу гору 22 травня, на день перезахоронення Шевченка, і його виставляти ну, мається в цей день. Ну, хто б що не казав, а Шевченко для нас це є пророк, батько українського народу. І ми хотіли, щоб весь час, бо навіть в самі гірші часи до Шевченка йшли люди за порадою, мається порадою з його творчості. І для нас Шевченко це дуже знакова фігура для української історії, для українських визвольних змагань. Тому ми хотіли так. Але ще крім того, кожен рік, 24 серпня, ми хотіли десь, щоб він мандрував, виставлявся в Києві. Також, коли ми потім, коли вже буде він вишитий, ми зробимо такий графік, ну, маршрут того рушника по тих державах і по тих областях, де він вишивався, щоб в кожній області і кожній державі, де він вишивався, він там міг побувати.
Пане Євгене, то зараз, після того, як він повернувся в Україну з Італії, наступний етап це саме будуть області України, чи він знову десь може помандрувати за океан?
Ні.
І, до речі, розкажіть, які країни ще відвідає цей рушник єднання?
Ні.
Ви вже згадували і Великобританію, і Канаду, Італію, і Австрію, Німеччину, але чи, наприклад, є там країни Південної Америки, чи є Австралія?
Ну, рушник вишивається, зрозуміло, на особистих контактах. Ми виходимо на людей, які десь орієнтовно ми бачимо так, що після того, як буде вже Волинь вишиється, я вже був казав, буде вишиватися Рівенщина, Хмельниччина, Київ, Буковина, Вінниччина, Житомирщина, Одещина, ну всі наші області. А також з держав світу, де компактно проживає українська діаспора. Ми почнемо, ми зараз ведемо вже переговори. Цей рушник, ми думаємо передати за кордон в кінці того року. До цей рік ми хочемо трошки більше вишити узорів в Україні, а потім передати за кордон. І то ми будемо давати його Сполучені Штати Америки, потім вернемо в Європу, буде Словаччина, Австралія, Іспанія, Португалія, Франція. Ну, будемо так, ну, розумієте, так складно сказати, що воно буде так, як ми хочемо. Бо
Угу.
ми планували, що мали вишивати кримські татари, а потім львів'яни. А кримські татари, там вишивальниця захворіла на ковід, і ми поміняли графік. Так само тут ми собі так накинули проект передачі рушника, але можуть бути відповідні якісь зміни, які суттєво, суттєво не повпливають на саме вишиття рушника.
Угу. Ну, але все-таки кінцева мета, чи є кінцева дата, коли цей рушник буде готовий, коли його можна буде побачити вже чи в Тернополі, чи в Каневі?
Ну, це складно сказати, розумієте, бо тут є, ми маємо в першу чергу це людський фактор.
Угу.
Це є волонтерський проект. Тут не вказані такі рамки, хтось може скорше вишиє, хтось трошки пізніше. Але ми після того, як цей рушник буде, я вам це не сказав, ми плануємо видати журнал про той рушник, де будуть відображені всі узори, ті вишивальниці, які вишивали значення тих узорів, бо ми, мало того, кожен має пояснити, що ти, де він, звідки він взятий. І ми там хочемо зробити на двох мовах, українська мова і англійська мова, а також зробити, змонтувати відеофільм про цей рушник, як той рушник вишивався.
А скажіть, пане Євгене, хотілося б розпитати ще про, можливо, якісь, про ваш цей благодійний фонд «Цвіт вишиванки», можливо, якісь є ще цікаві ініціативи, проєкти, про які б ви хотіли розповісти чи проанонсувати.
Ну, фонд був створений спеціально, ми спеціально його створили для того, щоб десь на підтримку всеукраїнського фестивалю вишивки та костюму «Цвіт вишиванки». І коли ми проводили цей фестиваль, то фонд десь допомагав нам в проведенні самого фестивалю. То така задача була того фонду, щоб ми могли, бо до нас, коли ми проводили ті фестивалі, до нас з'їжджалося десь, ну, приблизно до 200 майстрів вишивальниці всієї України, які виставляли свої вироби на тому фестивалі.
Але чи плануєте відновлювати ці фестивалі, можливо, після нашої перемоги, чи буде фестиваль вишиванки, цвіт вишиванки?
Так, ми це плануємо, але після перемоги.
Зрозуміло, дякуємо вам, пане Євгене, за цю інформацію, якою поділилися з нами та нашими глядачами і радіослухачами. Засновник благодійного фонду «Цвіт вишиванки» Євген Філь був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Євгене.
У нас є сторінка, можете зайти на Фейсбуці, переглянути про той рушник.
Добре, ми обов'язково дамо посилання під цим відео для тих, хто матиме можливість зайти на вашу фейсбук-сторінку і дізнатися ще більше деталей про рушник єднання.
Дякуємо.
На все добре, пане Євгене, дякуємо вам.
Дякую, всього щасливо, всього доброго.